Вартість такої машини швидкої допомоги орієнтовно в такому стані, в хорошому, від чотирнадцяти тисяч злотих. Нам польські друзі допомогли знайти машину зі значними знижками, враховуючи ті обставини, що відбуваються в Україні. За значно дешевих цін ми змогли їх придбати. І спочатку ми хотіли взяти великий бус на один батальйон, який дислокується в Широкіном. Але зважаючи на ці обставини, що трошки це затягнулося збирання коштів і людей, ну, при... немає коштів, щоб зазвичай допомагати, тому ми вирішили взяти ще одну легкову машину у якості теж каретки швидкої допомоги для сімнадцятого батальйону, танкістського батальйону до станиці Луганської. І веземо подарунки від журналістки Б'янки Залєвської. Власне, ми забирали ці всі подарунки, які теж будемо роздавати. На жаль, вона не змогла бути за станом здоров'я, бо вона дуже сильно поранена і вона не може витримати довго перебувати в машині в сидячому положенні. Вона ж нас буде чекати у Києві. От, стосовно цього. Левова частка цих коштів – це є добровольні пожертви саме містян міста, жителів міста Любліна. Мені дуже приємно, що мої друзі відгукнулися і настільки заангажувалися, що тепер ця війна, наша війна на Сході – це і їхня частина війни. Вже була практика вишколу наших бійців в Кривому Розі, де надавали вишколи за стандартами НАТО, як надавати першу невідкладну медичну допомогу. Зараз ми також будемо робити вишколи. Якщо хочете, ми можемо показати сертифікати польських рятівників-інструкторів, які працюють за стандартами НАТО і в дуже хорошому стані, і мають дуже гарну, гарні знання. Також дуже приємно констатувати, що долучилися до збору коштів і лучани, зокрема, небайдужі люди в проєкта «Меценати для солдата», які я маю честь співкоординувати. І ці кошти були надані як лучанами, як нашою діаспорою з Німеччини, з Америки, з Канади. Я думаю, що наша співпраця буде розвиватися і надалі. Хлопці, поляки вже бачили і оцінили наслідки гібридної війни, наскільки Нетолерантно веде себе навіть під час військових дій, ведуть себе терористи і російські окупанти. І так в міру їхніх можливостей, так як вони не можуть собі дозволити згідно законодавства чинного Польщі брати до рук зброї, але не хочуть бути байдужими в цій ситуації, вони намагаються рятувати наших побратимів з передової, для того і придбали каретку, яку потім ми передамо на постійній основі, і збирати і медичні обладнання, збирати допомогу.